Така ось інсталяція відкрилася у нас в Ч Н У у фоє. Стерті з лиця землі називається. Бачите назви багатьох населених пунктів, які вже без людей майже знаходяться без, без забудови. Нібито просто назва, але, але у нас у кожного є історія. От, наприклад, Маріуполь, так? Всі ми переживали, коли там знищували людей, особливо дітей. Охтирка там, мої друзі, дуже сильно потерпала дві тисячі двадцять другого року. Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Там ми їздили на змагання, там була дуже така потужна тенісна школа. І всі-всі-всі ці міста, на жаль, їх буде дуже важко повернути туди життя. Ось, наприклад, Соледар, бачите, Артемсіль. Як ми в двадцять третьому ганялися всі, хотіли солі, залишки з Артемсіль, солі. І досі не можемо звикнути до смаку нового іноземної солі. Тому це наше життя, воно зараз має такий вигляд. Тому дуже сподіваємося, що ми повністю все звільнимо, відбудуємо і обов'язково переможемо. Слава Україні!